Служба безпеки України повідомила нові деталі щодо справи крота Ф С Б у лавах НАБУ. Отже, Служба безпеки України встановила, що затриманий ще у липні співробітник центрального апарату НАБУ, який, до речі, працював у закритому підрозділі Д два, входив до масштабної агентурної мережі окупантів. Окрім співробітника НАБУ, до цієї агентурної мережі входило ще троє осіб, викриття яких відбулося раніше. Усі агенти чудово розумілися на заходах конспірації, мали доступ до державної таємниці та документів з обмеженим доступом. Далі пряма мова.
За матеріалами справи, злочинну діяльність агентів курував співробітник першої служби Департаменту контррозвідувальних операцій Еф Ес Бе Ер Еф Ігор Єгоров. Він почав формувати свою агентурну мережу ще з дві тисячі дев'ятого року, коли неодноразово відвідував Україну у рамках міжвідомчої взаємодії між спецслужбами двох країн. Першим з поплічників Єгорова, якого Ес Бе У затримала у дві тисячі двадцятому році, був генерал-майор Служби безпеки Валерій Шайтанов. Тоді, за вказівкою Єгорова, Шайтанов планував низку терактів на території України, а також вбивство відомого військового добровольця, збирав і передавав до Ер Еф відомості про проведення таємних операцій в районі АТО тощо.
А вже після затримання генерал-майора і ретельного дослідження усіх наявних матеріалів Ес Бе У встановила ще одного агента Єгорова Дмитра Іванцова. Він колишній заступник керівника охорони Януковича, який ще у лютому дві тисячі чотирнадцятого року і допомагав президенту втікачу перебратися до Росії. А сам тим часом залишився у Криму та навіть вступив до лав окупантів. Наразі Іванцов переховується на тимчасово окупованому півострові і є резидентом Ф С Б. Тобто серед його завдань координація підривної діяльності інших агентів Російської Федерації в Україні і, попри великий арсенал конспіративних заходів, які використовувала агентурна мережа Єгорова Іванцова, у дві тисячі двадцять четвертому році Ес Бе У викрила ще одного учасника їхнього осередку. Ним виявився військовослужбовець Національної гвардії. Встановлено, що цей фігурант декілька років передавав Іванцову дані щодо українських активістів, високопосадовців, військовополонених та навіть інформацію щодо наслідків обстрілів на території України. Згодом Служба безпеки України встановила, що іще один агент Єгорова Іванцова, а це колишній співробітник Ем Ве Ес, який на час затримання виявився діючим співробітником НАБУ.
І за матеріалами справи вже цей посадовець бюро був завербований ворогом ще у дві тисячі дванадцятому році. І надавати Іванцову потрібну інформацію він продовжив і після дві тисячі чотирнадцятого року, коли, власне, поплічник Януковича вже відкрито перейшов на бік ворога. Це, до речі, підтверджується, зокрема, і законспірованим листуванням, яке фігуранти відновили буквально через три дні після фейкового референдуму про, так би мовити, приєднання Криму до Російської Федерації. За матеріалами справи чинному співробітнику НАБУ інкримінують, що він здійснив понад шістдесят епізодів передачі інформації з обмеженим доступом колишньому заступнику керівника охорони Януковича. І також серед іншого цей кріт збирав для Еф Ес Бе установчі дані українських силовиків та навіть інших громадян, проти яких ворог планував вербувальні заходи та спеціальні інформаційні операції. А от щоб отримати персональну інформацію про потенційні, так би мовити, цілі, фігурант навіть використовував закриті бази даних правоохоронних органів України. І після ґрунтовного документування злочинів цього крота ес бе у та О Ге Пе затримали його, і у нього в телефоні вилучено інформацію, а також загалом вилучено телефон і комп'ютерну техніку, які він і використовував для контактів зі своїм куратором. Ну і знаємо, що от наразі фігуранту повідомлено про підозру, і суд вже обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Фігуранту загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років. Ну і далі розкажу і про те, як тим часом російська влада хоче заслати, так би мовити, учасників війни, тобто окупантів і вбивць, в кожну російську школу. І для чого це їм потрібно. Отже, спікер Держдуми Російської Федерації В'ячеслав Володін запропонував зробити так, щоб у кожній російській школі працювали учасники війни проти України. За його словами, ветерани, так вони називають вбивць, серйозно впливають на світогляд і повинні передавати свої якості, каже Володін, наступному поколінню. Це продовження, насправді, системної політики мілітаризації шкільної освіти на Російській Федерації, бо ми бачимо, що російська влада вже активно залучає ось тих своїх так званих героїв ес ве о до ідеологічної обробки школярів. І, до речі, ця тенденція на болотах лише посилюється, ну а також і на тимчасово окупованих Росією наших українських територіях. І про це, до речі, кажуть і в Центрі протидії дезінформації. Мовляв, дуже характерно, що велика кількість російських військових була мобілізована з в'язниць, де вони відбували покарання за насильницькі злочини. Однак Кремль не бачить у цьому перешкоди і тепер намагається зробити ось з цих людей, тобто з цих вбивць, катів, героїв, авторитетів для дітей. Е, ну, іншими словами, приклад для наслідування.
Ну, це теж свідчить про те, що насправді система освіти на болотах сьогодні стала інструментом контролю та їхньої нікчемної пропаганди. Бо російські освітяни дедалі менше намагаються дати школярам знання, ну і, звісно, там базові навички в доросле життя. Натомість, що ми бачимо? Вони фактично виконують, так би мовити, замовлення путінського режиму. Вони виховують майбутніх солдатів. Це ще раз дуже красномовно свідчить про те, що Путін не збирається зупинятися. Ба більше, повертаючись до того, що окупанти роблять зараз на тимчасово окупованих наших українських територіях. Там вони теж намагаються е, промивати, так би мовити, школярів е, і вливати їм в голови свою нікчемну і абсурдну, але найжахливіше цинічну пропаганду, роблячи з них так званих ем, маленьких любителей руського міра. Вони намагаються викорінити нашу українську мову, нашу українську історію, культуру, ну і нав'язати їм всю ту свою спотворену, абсолютно гидко споплюжену правду. І от е, дуже прикро, що черговий навчальний рік наші українські діти на тимчасово окупованих територіях розпочинають під е, тим аквафрешовим прапором. Ну і хочеться лише одного, щоб якнайшвидше кожен клаптик української землі повернувся додому. Для цього нам своє робити. І нам, і нашим захисникам. Ну а щоб вони якнайшвидше вибивали всю цю російську нечисть з нашої української землі, давайте їх підтримувати, попри все і будь-що будь. Тому, знову ж таки, долучайтеся зараз до важливого збору. Е, Скільки можу, нагадую про це, принагідно показуємо вам зараз ку ар-код, який ми спеціально зробили з командою для зручності, тому що ви можете зараз навести свої гаджети на ось цей код на екрані, відсканувати його і долучитися до збору. Збір великий, треба зібрати шістсот тисяч гривень на Nissan Navara для артилеристів ен ге у, але я знаю, ви точно не пройдете зараз повз, тому що ви неодноразово допомагали нам закривати збори і допоможете, вірю, і цей. Я вкотре нагадую, сама доначу і вас закликаю. Важлива кожна гривня. Знаєте, не соромно задонатити зараз одну гривню, якщо вона у вас є. Соромно пройти повз, якщо у вас ця гривня є. Ну і також нагадую, що шукати зручні реквізити та посилання на Монобанку можна і на нашому ютуб-каналі, в описі під прямим ефіром і також під моїми програмами, тому що я дуже хочу, щоб ми якнайшвидше закрили цей збір. Я дякую вам за те, що ви дивитесь нас, за те, що ви довіряєте нам і за те, що ви донатите. Все це окриляє і все це вкотре лише підтверджує, що що б там не відбувалося, ми з вами обов'язково вистоїмо. І наші воїни теж.